Незалежна моя батьківщино, я борюся за тебе щодня. Ти для мене, як матір єдина, Богом дана нам рідна земля.
Духом сильна і вільна країна, ти як квітка, завжди молода. Не сумуй, буде все, Україно, зникне клята навали орда.
Сьогодні найвеличніше та, без перебільшення, найзначніше свято українства – День Незалежності України.
Сьогодні урочистий день для нашої громади, а в цілому для України. Святкуємо тридцять другу річницю незалежності. Історія України далека, і були різні періоди життя нашої держави, становлення, спади, падіння, проголошення незалежностей. Але дякувати Богу, що нам вдалося цьому поколінню тридцять два роки втримати незалежність, формувати її і саме підготувати за цих тридцять два роки нових захисників нації. Україна є географічно в центрі Європи, але сьогодні вона є в центрі світу, геополітичному. Наша незалежність, вона дуже сьогодні актуальна для цілого світу, тому що якщо вистоїть Україна, вистоїть справедливість в цілому світі. Всіх вітаю з тридцять другою річницею незалежності України. Слава Україні!
Є у кожного з нас рідний край, там, де дивний красивий врожай, всі ми Божа частинка твоя, розквіта українська душа. Колосисті поля і родюча земля, все це ми, ти і я, батьківщина моя, ти у серці одна, там, де дім і рідня, об'єднається враз вся велика сім'я.
З нагоди відзначення тридцять другої річниці незалежності України нагороджуються військовослужбовці військової частини тридцять сімдесят два Національної гвардії України.
Хочу висловити велику вдячність від керівництва нашого батальйону, від всього особового складу, голові громади Лущику Анатолію Романовичу, також всьому депутатському складу за дуже відчутну допомогу нашому батальйону. Хочу також сказати, що хлопцям досить приємно розуміти, що громада не стоїть осторонь, і вони також вдячні за те, що кожну хвилину про них тут думають і згадують.
Золотавий вечір впав на тихі верби, солов'їна пісня лється вдалині, і мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Це моя Україна. І в цій Україні народилися ми. В цій Україні колискова, мамина молитва. В цій Україні радість наших дітей. І сьогодні ми складаємо з отцями молитви за тих, які віддали життя, складаємо молитви за тих, які захищають наше життя. Дякуємо і ніколи не забудемо.
Ми теж просимо Всемогутнього Бога, щоб Він нам благословив, дарував нам довгоочікуваний мир, щоб також боронив військовослужбовців, усіх, хто стоїть на, на фронті, чи там на передовій, чи в тилу, щоб Господь кожному із нас благословляв, почув наші молитви.
Один із військових промовив дуже влучні слова, які запали у серце і мають запасти у серця і душі кожного з нас. Вибачте, але я сьогодні пахну війною. Але ми маємо промовити до них. Ви пахнете життям, бо ви це життя бороните, віддаючи його за кожного з нас.
Сьогодні незалежність має нас усіх і кожного, зокрема, запалити до відбудови, до захисту і до процвітання нашої держави. Вона має ще раз і ще раз роздути той вогонь в наших серцях, що називається вогнем до своєї любові, до своєї матері, до України.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному Небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Землі є багато рік, та у серці моїм Дніпро, ти найкраща з усіх сторін, де коріння моє росло, вітром овіяна, сонцем загріяна, росами скроплена, земле омріяна, піснями співана, цвітом уквічана, земле намолена, Богом повінчана, це Україна моя.